Як говорить Іван Іванов, канікули – чудовий час для навчання педколективу. Хто ж він та що робив 3 листопада у шостій школі, знає Леся Повшедна.
Іван Іванов – керівник Центру нової освіти, який створено для того, щоб максимально мобільно відповідати сучасним освітнім вимогам педагогічних працівників. Центр не має ні офісу, ні штатних працівників. Іван Іванов подорожує всією Україною і проводить тренінги на замовлення.
Я пропоную низку тем, їх зараз 9 штук. В основному вони стосуються або інформаційних технологій, або новітніх методів навчання і взагалі як змінювати роль вчителя, навіщо це робити, і як вчителю відповідати сучасним вимогам, як розвивати компетенції 21 століття і готувати учнів до сучасного життя, а не до життя в минулому, як іноді буває. Це непрості тренінги, в першу чергу не в плані опанування якимось інструментами, сервісами, а в плані переосмислення своєї ролі, тому що це не відбувається легко, не відбувається швидко, але це та робота кожного вчителя особиста, яку треба робити.
Такий тренінг відбувся і в загальноосвітній школі номер 6. Одна з тем «Діти покоління Z» викликала в педагогічного колективу жваву дискусію. Так як діти Z – це особливі діти, народжені в період з 1995 по 2009 рік. Вони значно відрізняються від попереднього покоління розумовими і психологічними особливостями та потребують до себе зовсім нового підходу.
Я хочу порадити вчителям в першу чергу вірити в себе. Для цього хай вчителі прийдуть у Фейсбук, у вчительські спільноти, подивляться на інших, покажуть себе. Це дозволяє бути в такому широкому просторі, розуміти, що відбувається, тобто не закриватись у своїй школі або в своїй області. І шукати і мати внутрішню мотивацію для розвитку, тому що, на жаль, зовнішньої мотивації, фінансової, соціальної, наразі не так багато, але є вчителі-новатори по всій Україні, які доводять, що навіть в таких умовах, іноді непростих, можна бути сучасним вчителем і вчителем майбутнього.
Тренінг в першу чергу розрахований на викладачів, представників адміністрації закладів та представників відділів освіти, які прагнуть осучаснити заклад, відповідати вимогам часу та потребам дітей.
Впроваджувати інноваційні технології ми плануємо і будемо, і я і разом зі своєю адміністрацією працюємо над тим, аби удосконалити систему освіти. Сучасна система освіти в Україні передбачає надання знань дитині, які вона може впроваджувати, застосовувати чи не застосовувати в подальшому житті. Наша мета і мета загальноосвітньої школи номер 6 – надавати такі знання, які б практично застосовувались дитиною. Тобто це не сухі знання, які здобуває дитина протягом 11 років навчання в школі, а це дійсно практичне застосування їх в реальному житті.
Учасникам тренінгу видається сертифікат Центру нової освіти. Він підтверджує оволодіння педагогічними методами та інформаційними технологіями для розвитку в учнів всіх тих навичок, які необхідні для життя в 21 столітті.
Безперечно, такий тренінг потрібний. Я думаю, в кожній школі потрібний, бо ми йдемо вперед, суспільство розвивається, змінюються технології навчання, змінюється, може, і структура навчання зміниться в дечому. І тому я вважаю, що люди, які десь щось побачили, десь побували, вивчили інші технології, якщо вони дають величезну користь і зміни в хорошому сенсі, то я думаю, безперечно, це треба робити, треба пропагувати, треба змінювати систему освіти, безперечно.
Я хочу сказати те, що тренінг дає нам побачити і освіту по-новому, тому що ми говоримо про те, що ми живемо в 21 столітті, і наші учні будуть жити, працювати в 21 столітті, і ми повинні, вчителі, підготувати їх для того, щоб вони були успішними в 21 столітті.
Педагогічні працівники отримали новий важливий багаж знань, який планують надалі впроваджувати в своїй роботі.